Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». Патріотичні українці перестають купувати товари російських виробників, заправлятися на російських заправках, користуватися послугами російських операторів зв'язку та банків. Активісти наголошують, що це необхідний економічний захист від країни-загарбниці та логічна відповідь на дії Росії у Криму. Проте, настільки такі дії українців можуть вдарити по економіці Росії та чи зможе Україна комфортно обійтися без товарів з російським штрих-кодом, поговоримо сьогодні у центрі уваги. Гості програми: Катерина Чепура, активістка громадянського руху «Відсіч», Олексій Дорошенко, директор Української асоціації постачальників торговельних мереж, та Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог. Шановні глядачі, якщо ви маєте бажання приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання за номером телефона, який ви зараз бачите на своїх екранах. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Дякую за те, що попри свій щільний графік, попри свою громадянську активну позицію, ви знайшли час і прийшли до нас. Хочу розпочати нашу розмову з того, що не купуй російське або бойкотуй російське. Це така всеукраїнська громадянська кампанія, вона набирає обертів, вже майже всі українці, якщо поки що не беруть участі, проте чули про це. Проте ця кампанія розпочалася не зараз, не місяць тому, не 2 місяці тому, так, не з появою Євромайдану, а ще у серпні, якщо не помиляюся, 14 серпня. Давайте розпочнемо з того, що ви скажете, з чим це було пов'язано.
Ну, власне, це було пов'язано тоді з тим, що Росія заборонила ввезення на свою територію українські товари. Тобто якусь там частину, там були сири, рошен і так далі. Зрештою, не мало значення, була позиція така, що це була політична позиція Росії. Всі це підтверджували, різні там незалежні експерти і так далі. Тобто говорилось про те, що це нібито там якісь проблеми з товаром, але навіть для звичайної людини було очевидно, що це така певна перевірка Росії була реакція України на таку її поведінку.
У Росії було ж офіційне пояснення, що це не відповідає якості, не відповідає стандартам відповідним.
Ну, в Росії завжди У Росії завжди є офіційне пояснення, у Путіна є офіційне пояснення анексії Криму, тому це якби не мало насправді великого значення. Ми просто у відповідь на таку поведінку Росії закликали не купувати її товари. На той момент відгук був, але не такий великий. Зараз ситуація трошки помінялася.
Тобто, наскільки я зрозуміла, мета цієї кампанії – це привернути увагу до тих подій, які почали відбуватися у серпні, так? Що наші
Почалась вона так, з такою метою. І
експортери, які возять на територію Росії свою продукцію, вони просто не могли реалізовувати свою продукцію, так?
Насправді мета була показати, що Росія нам не є другом. Тобто Росія постійно має таку риторику, що от ми старший брат, ми друзі, ми допоможемо, ми вам і те, ми вам і се, але дії її свідчили абсолютно про інше.
І, відповідно, щоб люди не просто подивились по телевізору і сказали: "Ай-яй-яй, яка Росія погана". Ми закликали їх долучитися чимось, хай маленьким, але якоюсь активною позицією своєю до несприйняття такої поведінки Росії. Тобто тут більш емоційний чинник.
Пане Олексію, вибачте, будь ласка, відразу запитання до вас.
Так.
Тобто можна сказати, що таке в лапках непорозуміння та відсутність діалогу розпочалося не тоді, коли розпочалося вторгнення Російської Федерації до нашого півострова, а ще й раніше.
Ну, мені здається, що справді ми можемо казати, що ця акція, наскільки я теж чув і бачив, як вона розгорталася, вона розпочалася раніше, так? Тобто з літа 2013 року. Але мені здається, тут все ж таки був один момент, який, от мені в цій нашій дискусії ми маємо розуміти, що все ж таки є Росія як держава, і є Росія як суспільство, Росія як виробники. Так? Тобто слід таки, мені здається, все ж таки розуміти, що якщо, наприклад, путінський курс, да, значить, частину нашого населення не сприймається, да, це не означає, що ми маємо весь цей негатив переносити на всю Росію. От мені здається, що дуже часто в публічних дискусіях ми забуваємо про це, да? Тому що Росія є ще суспільство російське, так? Є там ліберально настроєні активісти, які не підтримують теж путінський курс, не підтримують в тому числі не ці події щодо Криму. І дуже часто, мені здається, от коли ми намагаємось от дискутувати з приводу, ну, навіть зараз, щодо бойкоту, так, російських товарів, ми все ж таки маємо розуміти до кінця, от з якою метою ми робимо це, та?
Надзвичайно узагальнюємо, так?
Тобто кого ми хочемо наказати, грубо кажучи. А російський уряд, російський народ, російських виробників чи ще когось. Тобто, мені здається, що це ключове питання. Питання впливу. На кого це буде мати вплив. І тут, мені здається, от питання бойкот, воно одразу набагато складніше, ніж, от, здається, на перший погляд, щодо російських товарів.
Пане Олексію, до вас запитання наступне. Скажіть, будь ласка, якщо ми повертаємось до серпня, так, коли розпочалася ця кампанія, що, можливо, і є, ну, спровокувало такі дії, те, що наші експортери не змогли вивести за територію України на територію Росії свої товари, так, наскільки це була стаття серйозна доходу для української економіки? Наскільки великі втрати тоді були?
Потери были достаточно большие, поскольку общей статистики, я думаю, что никто не подводил, потому что общей статистике все-таки подводит Минстат, который практически ничего не фиксирует.
Ну, ми бачили, як поки демонстрували, що кілометрові черги стояли, так і фури з товарами, і товар
То есть мы можем, да,
На кордоні.
да.
зіпсувався, і більшість фур не проїхало.
Так и есть. Фактически можно смотреть по каждой отрасли отдельно, по каждому предприятию отдельно. Можно сказать, что были достаточно большие потери, и ряд предприятий после этого, скажем так, были признаны банкротами, потому что все-таки испорченный товар, не поставленный вовремя товар, штрафные санкции российских компаний по отношению к украинским, в принципе, сделали свое дело. Поэтому то, что мы пытаемся сделать через, назовем так, цивилизованный метод, через бойкот, они делаются очень просто. Перекрываются границы, соответственно, все происходит в одномоментно, без какого-либо уведомления.
І вони ще стягують санкції штрафні з нас, так?
Ну, естественно, потому что у вас подписаны договора с российскими компаниями, вы обязаны поставить. Если вы не поставляете, независимо от обстоятельств, то вы уже, скажем так, вы обязаны, естественно, заплатить штрафные санкции и поставить, естественно, товар.
Якщо ми говоримо зараз про кампанію як бойкот імпорту російського в Україні, скільки складає частка російського імпорту товарів в Україні, якщо є така інформація?
Є інформація з приводу того, от взагалі складу імпорту.
По сегментах, так.
Так, по сегментах, так?
Угу.
От, в першу чергу, більша частина імпорту, який Україна імпортує з Росії, так, це в першу чергу енергоносії. Да? Тобто це газ, само собою, в тому числі ядерне паливо, яке використовують на наші атомні електростанції, нафта. Тобто енергоносії становлять найбільшу частину експорту, який ми отримуємо з Росії. Тобто, і очевидно, от коли ми кажемо про бойкот, це дуже складно, от, враховуючи цю залежність України від енергоносіїв, так, навіть від атомного, да, ядерного палива, да, для наших електростанцій, дуже важко уявити, як можна від цього відмовитись. Да? Тобто, якщо ми бойкотуємо всі ці речі, то як ми від цього відмовимось? Так? Тобто, мені здається, що зараз ми бачимо, що бойкот якраз не стосується цих частин, так, то енергоносіїв. Він більш є звуженим.
Ну, бойкот в ідеалі мав би стосуватись і цього теж. Просто питання в розумі. І тут потрібно розуміти, що це не є бойкот України російських товарів, це є бойкот українських громадян, не уряду, не Верховної Ради, а саме українських громадян. Тобто це є їхня активна незгода з діями Росії. Відповідно, експорт Росії в Україні значно більше, ніж навпаки. Це очевидно, навіть якщо не враховувати.
Кожен громадянин України має конституційне право закріплено висловлювати свою громадянську позицію.
Так. Або не купувати чогось.
І можемо вважати це проявом громадянської позиції, відмову від російських товарів.
Саме в цьому є основна мета бойкоту, не економічна, а от, власне, мета емоційна. Це в першу чергу, і це потрібно розуміти. І не потрібно закликати зараз уряд України відмовитись від російських товарів. Знову ж таки, питання ліків, які не мають замінників.
Вибачте, будь ласка, давайте ми про ліки поговоримо трошечки пізніше, тому що в нас з'явився глядач, хоче з вами особисто поспілкуватися, ми послухаємо.
Так. Окей. Угу.
Будь ласка, ставте своє запитання, ви в ефірі.
Це я можу, да?
Так, будь ласка, ставте своє запитання.
Добрий день. Я хочу задати не то, що питання, а насчет бойкоту. Я вважаю, що бойкот російським товарам це має палка двох кінців. Дуже багато наших бізнесменів, вони закупили цей товар, але ж їм треба спродати цей товар. Якщо вони збідніють, не буде доходів і в казну яку-то, а нам зараз так повинні гроші.
Дуже повинні. Так що я вважаю, що це неправильно бойкотувати так прямо. Може бути, слідуючий привоз товарів там зменшити туди-сюди, але зараз я вважаю, що треба, щоб цей товар людина збула.
Зрозуміла ваша позиція. Будь ласка, прокоментуйте.
Да, дело в том, что как бы поставщикам в данной ситуации сложнее всех, и вопрос в том, что ассоциация, когда обращалась вообще к, ну, призывала, скажем так, поставщиков торговых сетей, вообще поставщиков любой розницы, скажем так, отказаться от российского товара, как бы прежде всего это касалось постепенного снижения закупок в России, потому что нельзя одномоментно снять, потому что действительно большие убытки, и розницы легче всего отказаться от, у нас, например, заменить товар на полке. Покупателю проще отказаться от российского товара. А вот компании, которые это импортируют и делают на протяжении лет, вложила очень много денег в раскрутку этой продукции, отказаться сложнее всех. И это и рабочие места, это, естественно, налоговое отчисление. Поэтому вопрос может идти о постепенной замене российского товара на другие товары, в том числе, скажем так, европейские товары, товары украинского производства, но именно постепенно.
Ну, це довгострокова перспектива, наскільки я розумію. Скільки це може зайняти часу?
Можна я ще доповню? От, і відповідаючи на ваше питання, мені здається, тут також є така складова, яку ми завжди от враховуємо, да, в контексті навіть цього бойкоту.
Будь ласка, будь ласка.
А от насправді сучасна світова економіка – це глобалізована економіка. Да? Тобто зараз дуже складно казати за великим рахунком по багатьох елементах, по багатьох асортименту товару, що він виключно зроблений в окремій взятій країні. Так? Тому що існують окремі міжнародні бренди, які виготовляють товари дуже в різних країнах світу. Да? Тобто, з одного боку, це міжнародний бренд, упаковка цього товару робиться в третій країні, сам товар, можливо, ще в цій частині країни, потім він експортується взагалі в третю країну. Тобто, мені здається, що от коли ми кажемо про бойкот російських товарів, ми маємо враховувати теж той нюанс, що дуже багато російських товарів, які у нас продаються, які виробляються в Росії, вони є, за великим рахунком, інтернаціональними в процесі виробництва. Да? Тут задіяна не лише Росія в процесі виробництва, тут задіяні і частина європейських країн, і в тому числі Сполучені Штати Америки, так? Ну, на більш такі елементарні, без реклами, наприклад, да, от батончик Марс, умовно кажучи, да? Або Снікерс, які виробляються під Московії.
Які прекрасно можна завозити з Польщі.
Але які виробляються під Московії, да?
Просто чудово.
І завозяться нам сюди.
Але чому б не завозити з Польщі, яка поруч з нами?
Тобто, дивіться, тут виникає цікаве питання, тобто, чи є в даному випадку, от в такому глобалізованому світі, за великим рахунком, можемо ми чітко казати, що це російські товари, а це не російські.
Пане Олександре, зрозуміло. Давайте ми зараз будемо з'ясовувати, яким же чином чітко зрозуміти, що цей товар було вироблено в Російській Федерації. Є штрих-код. Пані Катерина, розкажіть нам, будь ласка, що не тільки за штрих-кодом, а ще й інші відмінності, які ми маємо звертати, ті люди, які хочуть підтримати цю акцію, мають звертати увагу.
Ні.
На що саме?
Є штрих-код. Для початку є просто дуже велика група товарів широкого вжитку, які люди постійно користуються, і тут досить запам'ятати просто марки деяких товарів.
Тобто їх є досить багато, наприклад, там чай Ліптон, яким засипаний просто все. Будь-яка кафешка, будь-який мобікава якась і так далі, скрізь виключно російський чай Ліптон. Тобто так само ці всі батончики, Марси, Снікерси, ММДМси, оця вся серія, це все російське в нас. Але знову ж таки, про штрих-коди. Далеко не кожен російський товар має російський штрих-код. Відповідно, потрібно 46.
Які російські штрих-код? Давайте з цього почнемо.
Російський штрих-код починається на 46.
Тобто, якщо ви бачите штрих-код 46, цифри, це можна вже...
Це однозначно російський товар. Так. Але є дуже багато в нас товарів, які так не проставляються, не мають російських штрих-кодів. Тому потрібно просто уважно читати на упаковці, там, де написана адреса потужностей виробництва. І там буде написано, де воно вироблено. Тому що, знову ж таки, було приклад нашої марки «Сільпо», там, де стоїть штрих-код абсолютно інший, а вироблено воно в Росії. Тобто це залежить від того, де юридична особа зареєстрована, там є дуже багато нюансів, і взагалі отримати український штрих-код не так складно до компанії. Вже є така інформація, що люди звернулися, виробники за українськими штрих-кодами. Відповідно, от ми в середу будемо проводити акцію проти цього, проти надання українських штрих-кодів.
Так, до речі, от надзвичайно цікаво мені так, от те, чого ви торкнулися. Через те, що бойкот вже набирає таких обертів, так багато от виробників або постачальників, вони звертаються, цікаво, до кого і хто дає дозвіл, аби змінити російський штрих-код на український. Що це за механізм, що це за процедура?
Ну, я не ознайомлена, може тут гості більше підкажуть.
Панове, можливо, ви нам розкажете?
Але є у нас така асоціація, яка цим займається.
Ну, пане Олексій, я знаю, що ви знаєте точно, яким чином це відбувається.
Дело в том, что не происходит замена как таковая. Дело в том, что владелец торговой марки в любой стране может обратиться к присвоению ему штрих-кода. Либо, скажем так, компания, владелец торговой марки дает кому-то доверенность, и тот на основании доверенности может получить штрих-код. Процедура очень простая на самом деле. В Украине есть такая организация, как GS1. Это структура, международная ассоциация, которая присваивает штриховые коды. Вопрос в том, что когда они получают заявку, там никоим образом не указывается, имела ли данная продукция штрих-код в другой стране. Им идет просто описание продукции, ничего больше. Поэтому они просто обязаны присвоить штрих-код в связи с тем, что у них есть заявка, и у них есть формальные признаки отказать либо не отказать. Знают, это
Країна-виробник там стоїть?
Нет. То есть это может быть указано, но далеко не обязательно.
Я ж кажу про інтернаціоналізацію товару. От в чому справа.
Там только описывается, там описывается все, что угодно.
Торгові марки, вони інтернаціональні.
Если это там полотенце, то указывается цвет полотенца, его размер, там, из чего произведено, и все, и больше ничего. То есть это не обязательно.
А це відповідає нормам, чи це...
Абсолютно, да.
Але ці норми можна змінити. Ми зараз говоримо про європейські санкції. Офіс головний знаходиться в Брюсселі, в прекрасній нашій Європі, яка чудово може змінити такі норми і зробити так, щоб українські штрих-коди російським товарам не надавались.
Дивіться, ну, мені здається...
Давайте, вибачте, будь ласка, пане Олексію, ви потім продовжите, ми послухаємо знову глядача.
Добре.
Будь ласка, ставте свої запитання, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Я из города Николаева. И, в общем, есть такой вопрос. Если говорить о том, что многие там, и Липтон, и Марс, это иностранные компании, и они производят это в России. Если бойкотировать и, ну, как бы эти компании, то это подтолкнет, в общем-то, инвесторов производство сделать как бы на Украине, что даст и новые рабочие места и так далее, и так далее.
Дякуємо.
Ну, можливо, насправді, да.
Це була така ремарка, можливо, ви хочете прокоментувати.
Мені здається, що це не обов'язково так. Да? От тут правильно казали, що міжнародні компанії, вони мають потужності, як правило, в одній країні, яка має більш-менш нормальні торговельні або відносини з іншими країнами. Да? Тобто з однієї країни вони можуть поставляти якийсь певний митний союз з якоїсь однієї центрової країни. Так? Тобто, якщо от ми зараз маємо цю ситуацію, там, візьмемо, да, от ці батончики, то, скоріш за все, якщо справді продовжиться цей бойкот, то буде заводитися, вони не створюються потужності в Україні, вони будуть заводити їх із Польщі. Да?
А різниця в ціні, чому тоді?
Тобто,
Ну, зараз у Львові є снікерси, які коштують так само, як і в Києві, тільки у Львові вони польські, а в Києві російські.
Дело в том, что логистика.
І завозяться вони нелегально, наскільки я розумію, так?
тобто це не створить нам нових робочих місць.
Конечно, конечно.
Ось в чому справа.
Швидше за все так. Бо вони продаються тільки в кіосках, в супермаркетах їх немає.
Дело в том, что любая международная компания, а если смотреть ее логистику, вот любая международная, про которую мы говорим, чьи торговые марки присутствуют здесь, по мере своего движения офисы были у большинства в Польше. Там было производство сосредоточено. После этого компании развивались и постепенно открывали производство либо в Украине, либо в России. И на сегодняшний день все эти компании имеют головную компанию по отношению к Украине либо в Варшаве, либо в Москве. И, соответственно, здесь они уже оперируют, из какой страны выгоднее да, скажем так, поставить, где меньше затраты на логистику.
Торговельний режим.
Поэтому, на самом деле, для большинства компаний заменить Москву на Варшаву больших проблем не представляет.
Я зрозуміла вас. Я пропоную після невеличкої паузи повернутися до нашої розмови. Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що говоримо сьогодні про кампанію громадських об'єднань щодо відмови від російської продукції. Наші гості: Катерина Чепура, активіст громадянського руху «Відсіч», Олексій Дорошенко, директор Асоціації українських постачальників торговельних мереж, та Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог. Шановні глядачі, хочу ще раз нагадати, що ви маєте можливість приєднатися до нашої розмови, поставивши свої запитання за номером телефона, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, в попередній частині нашої програми ми поговорили про, ну, поки що часткову відмову частини України щодо використання російських товарів. Я також знаю, що ви надзвичайно активно застосовуєте так звані флешмоби. Так, і різні акції в мережах супермаркетів, в фінансових установах.
В фінансових установах ще флешмобів не робили, тому що...
Проте ви якісь акції проводили, це точно, біля стін фінустанов.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що за флешмоби в супермаркетах?
В супермаркетах ми от в Києві, да, ми провели зараз більше 50 вже, мабуть, флешмобів.
Тому що ви надзвичайно багато їх проводили.
Ми такі самі проводили ще в Миколаєві, в Одесі, в Херсоні проводили такі флешмоби. Вони досить прості, тобто люди заходять, там активісти мають визначений час, і вони в певний момент падають на підлогу. І стоїть декілька людей з написами там «Російське вбиває, не купуй російське».
Як люди реагують?
По-різному реагують. Більшість позитивно зараз реагує і останнім часом навіть почали нас впізнавати вже в магазинах, тому що вже якось так розійшлось по Києву інформація про це. Є інакші люди, які починають там, вот, негде проїхати, там і так далі.
А чи багато людей беруть участь у таких заходах?
По-різному. В принципі, у нас бували флешмоби від 20 там, до 50, до 60 людей, в залежності від днів. Тобто ми збираємо і своїх активістів, і волонтерів, і просто бажаючі через інтернет долучаються. Тобто ми ніколи не знаємо, скільки людей насправді прийде. От. Ну і плюс ми проводили такі флешмоби зараз в Макдональдсах. Ми зараз сподіваємося, що мережа Макдональдс в Україні відмовиться від російських кетчупів і чаїв, тому що вони виключно російськими користуються. І зараз будемо теж проводити акцію зі зверненням до Макдональдс з вимогою не продавати російські.
Пані Катерино, вас, якщо слухаючи вас, можна зробити висновок, що ті продукти, які ми закуповуємо, які до нас надходять з Росії, ми можемо альтернативно їх брати з Польщі, з інших європейських країн.
Так, в принципі, майже всі продукти можна замінити.
Тобто можна сказати, що треба переглянути якісь торговельні зв'язки. Це так?
Так.
І наскільки це можливо? Панове, це питання до вас. Наскільки це доцільно?
Мені здається, що от тут проблема знову полягає в тому, от на кого ми хочемо вплинути, да, безпосередньо застосовуючи бойкот. Тобто, чи ми хочемо вплинути на уряд Росії, чи безпосередньо ми хочемо вплинути на інші якісь сегменти. Да? Тобто, очевидно, що не все російське суспільство підтримує дії, ще раз підкреслю, та, те, що робить Росія в Криму. Так? І мені здається, що все ж таки, от, можливо, не зовсім є доцільним така от виключно акцентування, що от російське це вбиває, да, російське це погано. Мені здається, що ми все-таки маємо розрізняти, що є російське, так, але є російське суспільство, є російський народ, який, тобто він відмінний від держави, звісно, є російські олігархи, да.
Є російські олігархи, які продають свої товари у нас, і ми їх закликаємо не купувати.
Тобто в даному випадку це просто, можливо, частково також виглядає як спроба не зовсім конкурентної боротьби і інших виробників з інших країн замінити російські товари.
А ви вважаєте, що така відмова може вдарити по економіці Росії суттєво?
Ні, по економіці Росії в тому то й справа, на кого ми хочемо вплинути.
В тому то вся справа.
Ми в першу чергу, це є громадянська позиція для того, щоб показати, що Росію тут ніхто не чекає, не прийме з хлібом сіллю, тому що Росія зараз скрізь по всіх своїх міжнародних структурах в усьому світі, по своїх аналітичних центрах, вона намагається запустити думку про те, що Українці хочуть, щоб вона сюди прийшла з військами, хочуть, щоб вона захопила.
На свідомість українця?
Бойкот – це є активна позиція українців, яка говорить всьому світу, що ми не хочемо військ Росії на своїй території. Це перше, що ми робимо. Далі це є громадянська позиція людей. Це друге. І третє, звичайно, що не всі росіяни підтримують анексію Криму і війну. Але ми не закликаємо бойкотувати росіян, ненавидіти їх і так далі. Ми закликаємо економічно відмовитись від фінансування війни в Україні. Тобто ми не хочемо давати свої кошти, які будуть повертатись до нас зброєю. Так чи інакше, ці гроші йдуть в податки, в хабарі, Путіну і так далі. У нас Samsung вже на 49% належить Путіну. Тобто, купуючи мобільний телефон в Samsung, ми сьогодні просто даємо гроші Путіну особисто.
Катерина, Катерина, дивіться, ну ви правильно сказали, що насправді ці товари, вони не така значна кількість російських товарів то продається, да, для того, щоб це суттєво вплинуло на фінансування російської армії, так, російських різних органів, які пов'язані з зовнішньою політикою. Мені здається, тому це насправді просто і скоріше от виглядає як просто якась певна піар-акція, ніж реально дія по тому, щоб якось вплинути на це.
Да.
Тобто,
Я здесь не согласен, поскольку, скажем так, есть определенная модель. Модель заключается в том, что есть, скажем так, политики, которые, скажем так, всегда поддерживают курс Путина. Есть бизнесмены, которые, насколько мне известно, в большинстве не поддерживают, и многие уже из них пострадали от тех либо иных санкций, либо по Украине, то есть падение продаж, и зачастую сейчас я слышу постоянно, инвесторы отказываются, скажем так, от сотрудничества с российскими компаниями. Поэтому таким образом мы фактически приводим к тому, что, скажем так, есть противостояние, будет противостояние бизнеса и политики внутри России. И, соответственно, это рычаг давления на Путина для того, чтобы они, понимая, что их бизнес фактически может быть скоро равняться нулю, они будут вынуждать его идти. И, в принципе, это уже сейчас происходит, потому что сейчас они уже требуют от российского правительства гарантий в случае, например, того, что если у них отсудят какие-то их активы в Европе, они могли себе это компенсировать за счет российского бюджета. Это уже существует. Поэтому это вот такой вот, это вот модель
звісно.
Давайте зараз поговоримо так багато часу щодо фінансових установ, які належать Російській Федерації, мають тут філіали в Україні саме.
давления.
Я також знаю, що ви також закликаєте бойкотувати ці фінустанови. В мене два відразу запитання. Перше, це робочі місця для українців, які працюють в цих банках, наприклад. І друге запитання, наскільки це може вплинути на саму економіку? Тому що і багато переказів, і взагалі фінансові зв'язки між банками, це також якимось чином може позначитися на економіці.
Зараз взагалі російські банки поступово починають іти самі, без наших бойкотів. Ми закликаємо бойкотувати російські банки, тому що це взагалі, даючи, наприклад, кладучи гроші в російський банк, ну ми беремо так і зеленим чоловічкам віддаємо ці гроші. Тому ми закликаємо ні в якому разі, звичайно, цього не робити. Щодо робочих місць, так, це є проблема. І Насправді є багато, не тільки в цьому проблеми. І навіть бойкотуючи товари якісь звичайні, є проблема робочих місць, виробників, українських бізнесменів. Є якісь певні трати, і ми це розуміємо, але просто тут потрібно шальки терезів, що нам важливіше. Якщо сюди зараз зайдуть танки, то робочих місць взагалі не стане. Тобто, зрештою, які будуть висновки? Або ми сьогодні боремось якимось чином, допомагаємо, відкриваємо робочі місця в інших, закликаємо європейські банки сюди, або ще, або ми просто віддаємось, так як здали Крим і все, давайте будемо хліб по 15 гривень купувати.
Панове, до вас запитання, яка частка фінансова Російської Федерації в плані банківської системи в Україні?
Ну, в цілому в Україні представлено дуже багато російських банків. Так? Тобто, взагалі, останні роками російські банк, за великим рахунком, вони приходили в Україну. Це і Сбербанк, і російський стандарт, і так далі, і тому подібне. Тобто Внешторгбанк. Да? Тобто Україна була дуже вигідна для Росії, для банківського сектору Росії ринком, тому що, по-перше, це ринок зрозумілий більш-менш, так? І він дуже близько знаходиться від Росії. І тому великі банківські російські мережі, вони поширились тут. Наразі я точно вам цифри не скажу, але це достатньо високий відсоток, так, української фінансової системи знаходиться в російських банках.
Якщо вони підуть з ринку українського, наскільки це відчутно буде?
Вопрос в следующем, что российские банки, во-первых, сейчас они самостоятельно не уходят, то есть происходит определенно то, что было сообщение про Альфа-банк.
Ну, процес ліквідації або...
Нет, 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 российские банки, наоборот, расширяли последние годы свое присутствие здесь, и мы должны понимать, что российские банки в основном кредитовали украинскую экономику.
От я про це і кажу, так. І не підуть. Так.
То есть они не принимали депозиты, они в основном кредитовали за счет денег своих головных структур, то есть российских компаний.
Зрозуміло, вибачте, будь ласка, у нас останній дзвінок. Будь ласка, ставте своє запитання, ви в ефірі. Тільки швиденько, будь ласка.
Добрый день всем в студии.
Добрий день.
Вот я смотрю на студию, молодые ребятки. Я честно вам скажу, мне уже 55, я вам завидую, ребят. Вы стоите на совершенно правильном пути. И в наше время в Советском Союзе, все-таки я человек Советского Союза, нам все говорили о том, что мы не можем обойтись без России. Можем, ребята, правда, можем. И я не просто вам завидую. У вас столько идей, вы очень креативные. Я думаю, что все-таки, может быть, ну, наши дети, наверное, нет, но внуки, наверное, увидят другое будущее, если вы будете делать сейчас, ну, может быть, то, что сейчас делаете, а может быть, еще что-то больше. Извините, у меня нет вопроса, просто пожелание. Вот.
Дякуємо за ваше звернення, за ваше побажання. Можете прокоментувати дзвінок нашої глядачки, вона вас підтримує всеціло, наскільки я бачу, пане Катерино.
Ну,
У вас піднялося настрій, я бачу.
Та таких та, звичайно, піднявся, тому що завжди таке приємно чути, і ми часто таке чуємо, і за нас завжди вступаються в супермаркетах інші відвідувачі, нам навіть не доводиться дискутувати з іншими. Тобто дуже-дуже багато людей зараз підтримують, і це не питання мови, Нації, ще щось. Це питання територіальної цілісності, і дуже багато зараз громадян України відгукнулись на це і розуміють, слава Богу.
Я все ж таки от внесу деяку ложку дьогтя.
Давайте маленьку ремарку, будь ласка.
Да, маленьку.
За сьогодні.
Да, третю, так, в такому контексті, що все ж таки ми маємо розуміти, що Росія – це Росія, да? Тобто Росія – це виключно Путін і не російська держава. Росія – це все ж таки дещо більше, ніж просто Росія. І мені здається, що от головне, щоб ми тут не вилили от воду з немовлям, так? Тобто оце негатив, який є зараз до Росії, щоб ми його повністю не перетворили взагалі на негатив до Росії. А щоб ми просто розуміли, що є конкретно політичний режим, так? Є певні політичні дії. І от ці політичні дії ми маємо засуджувати.
Пане Олексію,
Але не всю Росію як таку.
все зрозуміло.
Но, по-моему, экономические меры, они приводят как раз к экономическим последствиям, как не к политическим, там, между собой.
Але це впливає пізніше і на політичні, і на русофобські настрої.
Дякую вам, панове. Давайте ми продовжимо нашу дискусію після того, як завершимо програму. Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час і прийшли до нас. Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостями програми сьогодні були Катерина Чепура, активістка громадянського руху «Відсіч», Олексій Дорошенко, директор Української асоціації, вибачте, будь ласка, торговельних мереж та Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог. Дякую за те, що ви були з нами. Побачимось о 18:00.